Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні покажу вам, що в нас нового, що цікавого. Дивіться, що породили у нас термонки. Було приїхали у нас три самочки, дві нам окролилися. А одна, оця середня, вона абортанула, ну, скинула кролики. Я думаю, це було через стрес. Коли вона приїхала, зразу через 2 дня ми побачили, що не то. І ми зрозуміли, що вона скинула плоди. А оті кроленята родили. Вон подивіться, одна тут привела тоді 8 ось таких нагодованих. Бачите? Кроленят. Ну, ті менші родились. Ті менші чомусь родились, а вон зараз покажу. Друга самочка оця. Отут не родились трошки більші. Ну, не зразу більші народились. Бачите, які? Ось такі слимачки біленькі всі, чистенькі, вгодовані. І ці родили день пізніше, і вони вже, бачите, отак більше біліші стали. Починають обростати шерстю. Їх тут 9 є кроленят. Ось так самочка тут сидить. Тут сидить у нас термончик. Що в нас нового? Самочки як ту спарували, п'ята, напевно, що піде по призначенню, не можемо її спарувати. Відсадили тут двох термончиків. Ми забрали, тому що тут їх багато, а ці двоє термончиків, вони вже в місяць мали кілограм 200, ми їх просто звідси прибрали, хай оці маленькі більше буде їм молочка. Ось таким шиншилятам їм першого числа був місяць, я проважував їх, там є і 700, 800 грам. Ну, звичайно, є таке <laughs> 400 грам. Ну, але в неї тут має абсцес. Ну, і, напевно, я зрозумів, самочка покусала, і воно таке малесеньке. А всі класно підростають. Ще самочка спарована, ми ще 2-3 дня потримаємо і будемо забирати малих. Тут самочка у нас, вон, бачите, нарвала нам пуху. Чекає у нас окролу, має завтра кролитись. Тут 9 гавриків, отаких всіх одинакових. Вже вилітають вон собі туди, поїдають корм. Самочка така спокійна, сидить. Можна маленьких взяти в руку. Отак, і вона нічого не говорить. Так.
Далі у нас самочка, яку ми привчили годувати. Ну, але вона як вже почала годувати, то вона вже їх годує. Кроленята такі напомповані, ну, як м'ячки. Є їх 5. У кролі я вже не хотів їх сортувати, тому що оця самочка була з термоном мішана. Саме з термон, а вона шиншила. Я не хотів тих сюди перекидувати, щоб не було пізніше, щоб знати, які кролики від якого самця. І тут нас родила самочка, але родила нам таких кроленят, зараз покажу. Ось таких великих. Ну, не знаю, бо є, я зараз покажу маленького ще. Ось дивіться, оце маленький. Є отаких два маленьких, а 5, ну дуже отаких зразу великих. Ну, таке враження, що їм вже 3-4 дня, а вони лише народилися. Бачите, які? Ось так. Було 8, одне зразу не живе лише було родилось, а 7 живих. Так, і тут у нас ще одна така самочка, четвертий номер. Дивіться, гніздо тут. З нею що трапилося? Вона родила нам, родила всіх, всі кролики були неживі. 14 кроликів, таких великих, як оця попередньо я показував, таких всі великих. Не знаю, з чим зв'язано, що вони такі і великі, і вона не могла розродитися, але термін рівно в 30 днів вона їх породила, але всі були неживі. Ну, я так зрозумію, що вона задушилася всередині вони, чи що. Ну, причина отака. Так, ось такі в нас справи. І хочу ще, що вам хочу ще розказати. Кого цікавить, оцей самчик термон, я вже в попередніх відео, той не термон, а строкач, в попередніх відео я показував його, так що він, кого цікавить, я його перепродаю, бо від нього взяв кроленят, друга самочка покрита, має кролитися. Замовив другого самця, ну мені для двох самок, двох самців не потрібно, так що одного я оцього темного продаю і хочу вже собі молоденького, щоб було для його потомства вже самочка. Так, і зараз пішла така тенденція, всі хочуть шиншили, всі радянської шиншили, бо надивлялись відео. Ваня, тобі привіт, зробив рекламу, а кроликів нема де взяти. Хочу вам показати, бо багато хто дзвонить і запитує, яка в тебе шиншила, чи в тебе радянська, чи яка, чи мішана.
Зараз покажу одного самчика. Ну, у мене, в принципі, два самчика є дорослих, один менший. Щоб ви самі, де якщо шукаєте кроликів шиншили, щоб ви звертали на такі критерії увагу і щоб ви не знайшли, бо багато сам є таких шиншил, що вони мішають з будь-з якими породами, вуха велике, голова велика, а він не дає того ефекту, що він має давати. Так само, як термон, він малий, куций, збитий, він дає ефект, дає ріст, дає все. А от так само і треба шиншилу знайти, щоб вона була компактна і давала великий темп росту, а не просто купити самця, бо він шиншилового окрасу, він є вже шиншила. Ну, насправді це не так. Я сам займаюся шиншилою 8 років. Самців, дивіться, в мене є один самець, оцей другий самець В. Це молодий самчик приїхав. І от з тих трьох самців, два поки що я спарував, зараз подивлюсь, який молодняк від нього піде. І вже тоді буду дивитися. Ну, вони, в принципі, схожі на шиншилу. Я не кажу, що є 100% шиншила чистокровна, бо все рівно є такі певні моменти, що мені то не подобається в тому самцьові, в тому не подобається, то, в тому то, але вони більш похожі. Нема такого великого вуха, нема великої голови, тулуб не є такий великий. Зараз гляну. Так, ось я витягнув самця. Ходи сюди, пацан. От подивіться, яке в нього вухо. Вухо не є велике і не є грубе. Саме основне, щоб вухо не було грубе. Воно от тонесеньке, дуже тонесеньке вухо. Самець не є великий, не є довгий, а мордочка гостра має бути. Чи в самця, чи в самки мордочки мають бути отакі видовжені, гострі, такі з дзьобком мають йти на кінець, а не отакі широкі. От широкий кролик має велику голову, це вже мішане. І тому пізніше виходить дерматит і всяка, всяка хвороба, тому що то вже виходить не чиста порода, а пішла вона мішана. Вже так як ви мішаєте термона з шиншилою, виходить гібрид, і того гібрида ще парують, і виходить вже не породний кролик, а вже безпородний. От бачите, який. Ну, воно мені ото мені все не подобається, він дуже такий. От. Бачите, яка голова. Голова ще би була така більш рівніша, от тоді він більш похожий на шиншилу, вона має бути, не має бути отака горбата, має бути така рівна. Оця стріла має бути рівна, мордочка видовжена. Якщо ви подивитесь літературу, подивитесь шиншили, я вже 8 років займаюся, вже тих самців перекупляли. І ну, оцей менш більш похожий до шиншили. У нього не є голови великої, вушка маленькі, тоненькі. А то привозять мені отакі вуха по 17-18 см, кажуть, що то є радянська шиншила. А лапи передні отакі, як бельгійця. Лапа має бути тонесенька, невелика. Звичайно, в самця воно буде більше, а в самок має бути, дивіться, які лапки тоненькі.
Ось такий самець. Зараз другого витягну. Так, ось другий самець, він молодший трошки. Десь 6 місяців. Вага 4800. Він не є великий, але він є такий битий і шустрий. То, що мені, в принципі, і треба. Щоб він, головне, порвав самок. Бо великі самці, вони не є дуже активні. І теж подивіться, ой, яке в нього вухо. У нього не є вухо, ну вухо максимум має там 13 см. Не є велике. І голова, бачите, яка гостра, якщо зверху подивитись, отака гостра клином має йти. Якщо голова пряма, широка, ну це бельгієць, настоящий бельгієць. А оце у нас шиншила отака. Ну, по окрасу вони можуть бути всі одинакові, але голова, в першу чергу, все залежить від голови. Саме краще видно шиншилу по голові. Будова тіла от така м'язиста, бачите, широка. Отут, перед тут широкий. І він сам не є довгий. Самочки набагато довші від самців. Ну, наприклад, в мене я так стараюсь підбирати. Самець, бачите, він є короткий. Опа. Зараз покажу ще самочку. Ось такий самець. Ось зараз ще малого покажу, у нього вже вухо довше від от зараз від цього. То вже, бачите, щось пішло. Зараз витягну. Так, а це молодий самчик. У нього вже вухо, я бачу, буде довше, але мордочка і мордочка ширша. Ну, не знаю, може ще як він набере масивність голови, буде інакше, але він, ну, от зад в нього дуже широкий. Дуже широкий, м'язистий. Голова маленька, але вухо вже більше від тих попередніх самців. Бачите, воно тонесеньке, але воно довше. Вухо набагато буде довше, ніж в там тих самчиків. То вже, ну, воно вже більше від там тих самчиків. Оце вухо. Ну, ось так. Самчики ми купляємо по 3, по 4 на сезон, міняємо, шукаємо, вибираємо кращих, бо дуже важко знайти настоящу шиншилу. Або хоча б, щоб воно було похоже близьке до шиншили. Зараз ще самку покажу. Так, хочу показати ще самочку. От шиншила. Шиншила, подивіться, яке вухо. Бачите, яке м'ягесеньке, тонесеньке. Не є грубе, не є велике, не є широке. Просто тонесеньке вушко, скручене в трубочку, мордочка. Вон, дивіться з вигляду. Бачите, яка? От самоці 9 місяців. Дивіться, яка в неї голова. Бачите, яка? Яка малесенька голова. Ось така малесенька голова. Оце є шиншила. Радянська шиншила, а не мішана. Ну, всі, ну, не хоче вона стояти. Хоча самочка велика, її 6-7 кг. Але бачите, яка голова.
Ось цей. Ось самець її трошки покусав. Ну, ось тако. Такого плану є шиншила. Так що дивіться. Я вам показую для того, щоб ви, хто купляє, бо зараз багато є дзвінків, багато хочуть шиншили, щоб ви просто купили гарного кролика, щоб ви мали якесь приблизне уявлення, що таке є радянська шиншила, а не просто кролик шиншилового окрасу. Так що добре дивіться, саме краще купляти кролика хоча б 5-6 місяців, а не двомісячного, бо двомісячного кролика можна тільки що подивитися. Якщо вухо довге, голова вже бачите зразу, що велика, ну, краще його вже не брати. Пошукайте щось інакше. Так що дякую всім за увагу. Кого щось цікавить, пишіть, дзвоніть, коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Всім щасливо, будемо знімати далі. Всім пока.